Міжнародна спільнота завжди приділяла багато уваги правам дитини. І це не дивно, адже маленькі мешканці планети є найменш захищеною ланкою суспільства. Історія знає багато організацій, які захищали та опікували права дітей. Було прийнято і низку документів, які декларували їх. Одним з таких є Конвенція ООН про права дитини. Конвенція була ратифікована майже чверть століття тому 193 країнами світу, крім США та Сомалі. Парламент Сполучених Штатів вирішив, що дітям надається надто багато прав. А Сомалі була настільки зруйнована війнами, що не залишилось того, хто б міг затвердити конвенцію. Одним з перших кроків Генеральної асамблеї ООН щодо захисту прав дітей було створення у 1946 році дитячого фонду ЮНІСЕФ. Та це не перша спроба появи об'єднання в інтересах малечі. Значно раніше, у 1919-му, пані Енглантайн Джеб започаткувала Всесвітню організацію «Врятуємо дітей». А 4 роки по тому формулює основні правила Декларації прав дитини. В подальшому доповнений документ і став конвенцією. На створення організації «Врятуємо дітей» пані Енглантайн наштовхнула Перша світова війна. Фонд допомагав і переможцям, і переможеним. Такий вчинок викликав багато суперечок, на що Джеб заявила, цитую: «Фонд «Врятуємо дітей» працює поза політикою, расою чи релігією. Дитина є дитина, червона чи біла, коричнева чи чорна». Кінець цитати. Для Енглантайн було твердим переконанням, що єдиною міжнародною мовою може бути лише плач дитини. Щодо нашої країни, то вона у цьому питанні також приєдналась до міжнародної спільноти. Конвенція прав дитини ратифікована постановою Верховної Ради від 27 лютого 1991 року та набула чинності за 7 місяців. Згодом у столиці України створено Всеукраїнський комітет захисту дітей. Згідно з конвенцією, в квітні 2001-го було прийнято закон про охорону дитинства. А у перший день літа в Україні відзначається День захисту дітей.